Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю всіх, хто з нами. Це позивний «Україна» на D один. І з нами сьогодні Тимофій Хомяк, старший лейтенант Збройних сил України, арт-менеджер, музикант, фронтмен гурту «Вертеп». Вітаю вас, пан Тимофію.
Бажаю здоров'я.
Почнемо з того, що з перших днів повномасштабного вторгнення, як ви згадуєте їх зараз?
Я згадую, що на самому початку е, лютого двадцять другого, е, отримавши якусь чергову зарплату, вже з якої роботи я вже не пам'ятаю, але я сказав дружині, що треба йти до мілітарного магазину і взутися та купити щось, те, що мені буде корисне під час бойових дій. Це було на початку лютого. І ті берці, які я купив, вони досі у мене живі, до речі, харківського, харківської фабрики, прекрасні, вони у мене пройшли і, і окопи, і зараз там ще на слякоті я їх сміливо можу вдягати, хоча е, я не кажу, що забезпечення Збройних сил погане там. А, ні, але е, особисто я, особисто мої друзі, м, близькі, ми були готові до цієї війни. Тому о, зрозуміло, що я пішов записуватися двадцять четвертого до а, ер те це ка, а двадцять шостого вже отримав зброю, та, як зараз кажуть, був мобілізований. Хоча, звичайно, тобто ми всі тоді були добровольцями, стояли в чергах, і всього-навсього там за добу ми вже мали зброю, хоча переважна більшість з неї ніколи не стріляла або забула, якщо вона вміла її розбирати там в якомусь юному віці на уроках в школі.
Ви доброволець. Так само і учасники вашого гурту.
П'ятеро всього з нашого колективу зараз в Збройних силах України. Це і співачка Настя Сердюк, і четверо музикантів разом зі мною.
Таке сьогодні небо, і ми під ним сьогодні, такі, такі незвично мовчазні. Війна – це час, в якому невпевненість не в моді, але чому все так, поясни? Чому все навколо тобою дихає, і кожного разу так не хочеться йти? Чому все частіше кажу собі так тихо я, усе, що мені треба, Це ти. Чому все частіше кажу собі так тихо я, усе, що мені треба, це ти.
Як у таких умовах гурт функціонує?
А, от десь наприкінці двадцять другого року пройшов певний шок, бо коли мене запитували там в березні двадцять другого, в квітні, там, а чи пишете ви зараз пісні, а чи... Я вам серйозно кажу, тобто настільки ми з одного боку ніби і були морально готові, ми розуміли, що ця війна рано чи пізно прийде от в такому форматі, хоча навіть ні, от аж в такому то теж не могли уявити. Але те, що буде повномасштабка, було зрозуміло. Але до пісень, до віршів, до музики, ну от геть не було налаштування, ну просто ти був зайнятий тим, що е, вчив щось абсолютно нове, непритаманне для себе, тобто особисто за себе, кажу, ти за своїх побратимів, було не до пісень. А десь е, восени вже двадцять другого почало морально трошки попускати, ти, як це не дивно, почав звикати до війни, до війська, до умов. І почали знову писатися пісні, ми просто в меседжерах перекидували один одному якісь, щось намогикували, щось, якісь рядочки написували. І уже в лютому, здається, двадцять другого з'явилася одна композиція, написана спільно нами. Десь в якусь відпустку ми зібрались десь на студії, записали пісеньку, в грудні ще одна. А на початку двадцять третього написали пісню «Жінки на війні», присвячену нашим посестрам і сестрам, і коханим, і мамам, всім нашим українкам, які в нашому війську. Тобто і так за ці роки у нас десь такий альбом уже набрався записаних пісень, записаних під час війни. Він відправляє сердечко і маленький плюс. Вночі будуть злива, краплі б'ють у вікно. До ранку вже не спатиме все одно. А потім напише: так лило уночі, ти не змок. У відповідь прийде коротке «я ок».
Чи будете видавати ви його?
Е, майже всі вони є в мережі, але так, щоб це задуматись про те, щоб це все оформити і так далі, ну, на це, можливо, цим займеться мій там середній син Георгій Хомяк. Він от зараз е, такий офіційний чи напівофіційний історіограф нашого гурту, збирає всі пісні за всі роки, а їх набралося чимало, більше, не знаю, там, більше сотні їх тільки записаних, тобто ті, які є в мережі, тобто чи на Ютубі, чи на Ютуб Music, чи там на інш-, на інших якихось стрімінгових платформах. Тому їх просто треба зібрати якось, скомпілювати, там, не знаю, обкладинку зробити і опа, він є. Тобто, але вони всі, навіть на більшість з них є кліпи. Тобто щось нарізано, щось ми просили, от так як от з піснею «Жінки на війні», ми просто просили Різних наших друзів в різних підрозділах і родах військ, щоб вони присилали фото своїх е, посестер. Тобто це і медикині, це і е, дівчата-снайперки, це і е, жінки, які там е, діловодством займаються. Тобто це абсолютно е, різні жінки, які потрапили туди по-різному, але це багато жінок, які вийшли з оточення, вийшли з окупованих територій, які влилися, і нікуди було повертатися, і вони просто стали до лав Збройних сил. Тобто треба було все одно так чи інакше забезпечувати родину, отримувати зарплати і допомагати таким чином, можливо, колись відбити свої території. Так що до ваших послуг, хто хоче познайомитися, хто не знайомий з нашою творчістю, повірте, там багато цікавого. Гурт «Вертеп» і вау.
З дві тисячі чотирнадцятого року ви підтримували військових на фронті.
А буквально сьогодні мені випав у Facebook нагадування.
Спогад.
Дуже штука ця класна, от вона мені страшенно подобається, що було в такому-то році. І це саме чотирнадцятий рік випав, це ми були біля Пісків. А, ситуація така, що ми їздили, звичайно, і ми, до речі, дуже прикольно навчилися за чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік грати без підключення. Ви розумієте, да? Тобто музиканти звикли, що у них є мікрофони, у них є якісь комбіки, у них є там електрогітари і так далі. Ми розуміли, що це неможливо було зробити в тих умовах, і тому ми навчилися грати так, в такій званій акустиці, в такому більш традиційному, ну, не знаю, там, троїстому звучанні, як е, народні музики, тобто бухало якесь, ну і там гітара, баян, сопілка таке.
Люлі, люлі, баба співає колискову, серце її полином поросло, воно ще з молодості кострубате, ворожі солдати, що йшли на село, усі спотикалися об їх хату, об малесенькі вікна й дверці, об горщики з пилом далекої зірки, путались у бур'яні і серця, розбивали голови об одвірки, баба хоронить їх у лісі і патиком позначає могили. Треба ж таке, лізуть і лізуть. Майце миє руки з милом і не припиняючи тихо бурчати, баба в вікні запалює свічку, маленькі залякані моторчата вилазять з могил. Ніхто не заплаче!
Грали концерт, ми чули десь якісь прильоти, ми чули, що десь далеко стріляють, але так, щоб ми до липня чотирнадцятого потрапляли під так буквальний обстріл, такого не було. І тут от, от це був якраз це, ці були Піски, це був наш, наша Дніпровська, наш Дніпровський батальйон. А це, це, здається, хтось був ще з добровольців навіть, так? Хтось з добробатів був, треба позгадувати. І хлопці були такі дуже напружені, слухаючи нас, вони от просто поруч, ну, в броніках із зброєю сиділи, ну, якщо броніки у них були в той момент, я навіть цього не можу задати. Далеко не у всіх вони точно були.
І прямо посеред концерту почались прильоти, і почався штурм, вони тоді ще називалися сепар, сепарами, тобто нас швидко евакуювали, але це вже те, що ми буквально бачили, що взривається біля нас, там осколки січуть поруч з нами машини. Але цікаво було, потім написав командир цього підрозділу, що один з хлопців, зовсім молодих, кулеметник, підійшов і запитав в командира, бій наші тоді відбили, все гаразд, висоту втримали. А він тоді запитав, а що хлопці це співали про якусь чупакабру? А у нас є пісня про батька Чучупаку, славного гайдамацького ватажка Холодного Яру. Він з братами довгий час воював проти росіян, проти червоних. На початку двадцятого століття. І він каже, от, от хто це чупакабра? То я кажу, та слухай, та ти ж і є цей Чучупака. І він тоді зайшов просто в тил сепарам і кулеметом зупинив їх. Тобто, от, так що з одного боку нашій війні одинадцять років, а з іншого боку, тобто, от вона і не закінчилась фактично з тих часів ще, як мінімум з тих часів. Так що славний батько Чучупака і досі з браттями гуляє. Так ми близько двохсот концертів, якщо не більше, відіграли для наших на Луганщині, на Донеччині, здебільшого на Донеччині. Багато концертів дали в деокупованих містах, в Краматорську, Слов'янську і так далі, і так далі, в Бахмуті, в Торецьку, на Майданах, на сходах будинків культури. Прекрасні були концерти в Авдіївці. Вже це, наприклад, один з крайніх був чи вісімнадцятий, чи дев'ятнадцятий рік. У них дуже класна апаратура. Ми розуміємо, що Авдіївка – це а, вотчина одного з наших олігархів. Ми розуміємо, що будинок культури там влаштований по всім правилам, так як має бути. Тобто там ну, ну дуже круті мікрофони, ну, ну дуже класна акустика. Ну ти виступаєш, вона за тебе все співає. Це просто кайф, бо ми вже грали, в даху вже була величезна дірка від прильотів. І місцеві жіночки, які нас слухали, е, я пам'ятаю, звезли діточок, приїхали наші військові в залі, багато, багато людей, бо зал величезний, ну, на, чи на п'ятсот, чи на вісімсот місць. А, а жіночки, які стояли за кулісами, ми вже потім заходимо, вони: вау, як ви співаєте, так гарно, все супер. Ми ж кажемо, як ви тут живете? Дивіться, тут така дірка, воно в стелі, це вам не страшно. А це ще треба зрозуміти, хто тут по нам стріляє. Тобто це місцеві і тоді навіть <laughs> нас так зустрічали. Але е, менше з тим, е, що таке руський мір, кажу, ми за цей з чотирнадцятого по двадцять другий, ну, дуже добре дізналися від безпосередніх свідків наших українців, які були в окупації, які е, мені дуже чомусь от, спогади цих наших краматорців, зокрема, ми з багатьма подружилися, багато разів там грали концерт.
Та й в Бахмуті у нас багато друзів було, майже всі вони вже виїхали, звичайно. Я маю на увазі краматорці, з Бахмутом ясно, що його не залишилося, дуже гарне містечко було. Мені їхні спогади, ті, що вони безпосередньо з нами ділилися, дуже чомусь нагадують спогади росіян в сімнадцятому році, коли вони довго загравали в свою теж там ліберальну і демократичну Росію, а потім прийшов оцей глубинний русський народ, це бидло, яке почало просто гвалтувати і вбивати заради вбивства, насилля заради насилля. І вони кажуть, де вони взялися? Це от зараз, от, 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 от де вони взялися? І ті інші питають. От, невже ми ж з ними жили в одних будинках, в одних дворах, і ми цього не бачили? А, і, напевно, ми все ж таки, кожен з нас, зокрема з нас медійників, з нас людей культури, певною мірою винні. Я не кажу, що в усьому винні політики. Ні, я завжди починаю із себе і а, запитувати у себе, а от що ти робив там до двадцять другого, що ти робив до чотирнадцятого, хто привів? Тому ми теж винні в тому, що не допрацювали з молоддю на Донеччині, не допрацювали з людьми в Криму. Якби Україна була українською всі ці роки з часу відновлення незалежності з дев'яносто першого року, я думаю, що історія б склалася інакше.
Яке ваше ставлення до колег, які заробляли е, на Росії, які фінансувалися російськими грошима, співали російською, в тому числі в Україні?
Ну, ви про артистів, про музикантів, ну, я розумію, так, ну, ну, ті, хто покаявся, ну, і слава Богу, такі як Серьга, наприклад, так, тобто,
Як він сказав, я обнулився. З двадцять четвертого лютого я обнулився.
хочу в це вірити і, ну, прощення – це наше християнське е, правило, тому якби ми маємо прощати, звичайно, і далі судити людину по його діям зараз. Тобто, так що е, згадувати про те, хто як голосував, там, не знаю, в дев'ятнадцятому, так, чи, чи хтось виходив, чи не виходив на Майдани в чотирнадцятому. Ні, це все безглуздя, просто робити висновки треба, а судити треба по тому, хто зараз з тобою от пліч-о-пліч стоїть, або хто в тилу робить і що робить для нашої перемоги.
Ви на своєму бойовому досвіді, після того, як ви стали добровольцем, взяли до рук зброю, стали до лав захисту батьківщини, як змінилось ваше розуміння цієї війни, повномасштабного саме вторгнення?
А, ну, слухайте, ну, сказати, що я прям там якийсь бойовик, що я герой там, і так далі, ну ні, звичайно, ні. Звичайна людина, яка пішла захищати своє, пішла, ну, Ви ж не називаєте героями тих, хто носить свою дитину, коли там в неї щось болить маленькою, так, там, або хто працює для того, щоб прогодувати свою родину. Це ж люди не герої, це просто нормальні люди, так? От тому мені здається, що ті побратими, посестри, які зі мною пішли на початку, ми перші ці добровольці, перші добровольці оцієї вже хвилі повномасштабки, ну це просто люди, які м- зрозуміли, що якщо ти не будеш вбивати, вб'ють тебе. Що якщо ти не будеш захищати своє, в тебе це все заберуть і тебе обнулять. Ну, дуже проста формула. А, вже трохи пізніше, коли там я вже в двадцять третьому отримав офіцерське звання і а, багато спілкуюся з солдатами, зокрема щойно мобілізованими на так званому Б З В П, коли людей привозять там на полігони і навчають, то перше, що я їх навчаю, що, будь ласка, зрозумійте, що за Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати. Тому треба постійно навчатися. Це те, що ти мусиш робити щодня, перебуваючи у війську, на будь-якій посаді. Якщо ти не будеш навчатися, якщо ти не будеш потіти, чим більше поту, тим менше крові. Тобто ти мусиш йти постійно вперед і хочеш цього, не хочеш, сказати, що мені подобається військова служба. Ні, звичайно, не подобається мені військова служба. Ну, але я мушу тягнути це, ну а як? Ну, я, я думаю, що мало кому подобається, хто три з половиною роки зараз у війську, так? Особливо тим, хто в рядовому та сержантському складі, так? Тобто от я крайнім часом більше в тилових частинах, мені легше. Але двадцять другий рік, е, надзвичайно, я не розумів і досі, чесно кажучи, не дуже розумів, як стріляти з е, протитанкових е, тих чи інших е, протитанкової зброї. Але добре пам'ятаю цей жовтень під Вугледаром, коли молоді хлопці просто нас врятували під час танкового, танкової атаки. У нас уже не той, от влі, якщо влітку у нас не було чим відстрілюватися, танк просто виїжджав і херячив по нашим позиціям. Ми йому нічого не могли зробити, бо у нас нічим було цього робити. Мало того, що ми цього не вміли, але ще нічим було. То ситуація вже в жовтні, в листопаді, вона змінилась на кращий бік. Зброя у нас вже була, але ж далі, перепрошую, а що ми з нею були на полігоні? Ми що, вчилися стріляти? Ну, в теорії так, ну в Ютубі ти дивишся, як це все робиться, грамотно, ніби, да? А от так, щоб, та воно ж і дорого, блін, ти думаєш, та ну коротше, ну, блін, стрьомна вся ця ідея. Ні, а пацани більш молоді, вони, ну, зрозуміло, що або зараз вони нас просто передавлять, ці чотири танки, які вийшли на нас тоді, або ми їх підіб'ємо, в них підбили.
І крім сміливості, все ж таки це такий внутрішній стержень і якась базова підготовка, яку вони проходили хоча б по тому ж самому Ютубу, от хоча б. Тому звертаюсь до усієї молоді, не гайте час, і старшокласники, і студенти, дивіться правильні відоси, можете піти кудись на курси Б П Л А, ідіть обов'язково, у вас більше шансів буде вижити, ніж в піхоті.
Центри на-, е, центри нацспротиву, до речі, відкриваються зараз в різних містах України. Е, це фінансується з міського бюджету, де...
Я попрацював трошки в цих центрах, допомагав їх ставити на ноги. І нашими слухачами здебільшого були жінки, жінки з сектору муніципального, там, бюджетного, жінки сорок п'ять п'ятдесят плюс, тобто це, ви знаєте, ну так собі воїни. Ну, те, що вони мають вивчити такмед, так, звичайно, само собою. Тобто, а все інше, те, що їм розповідали, воно їм геть не потрібно. А от що потрібно, це працювати з молоддю, тому що ми її втрачаємо. Кацапія поставила все це просто на, на поток. У них десятки мілітарних молодіжних організацій. У них е, тисячі центрів по всій величезній рашці. Тобто і вони займаються з ними, займаються там не тільки промивають мізки е, пропагандою, вони займаються з ними м, тими ж коптерами, займаються різними видами зброї, тактичними штуками різними і так далі. У нас все це більше на якихось таких о, волонтерських все одно починаннях. Так, у нас є там джура, наприклад, слава Богу, що вона є, але вона не є ну, аж такою державною політикою, яка мала б бути і за три з половиною роки нашої великої війни. Ну, вже, здається, це пора зрозуміти, і от сюди треба зараз акцентувати увагу.
Тобто просувати армію, якщо так говорити такою мовою маркетингу, робити бренд.
Та не обов'язково армію, просувати те, що тебе е, врятує просто в цьому житті. Ця війна надовго, я в цьому певен. Навіть якщо зараз буде якась, якесь припинення бойових дій, якщо зараз буде якась заморозка, сама війна ця надовго. Ну, я не знаю, тобто, ну, хто може, звичайно, бувають чудеса, і раптом рашка розлізеться сама по собі, там, чи ну, вже не сама по собі, а за допомогою, зокрема, нас і наших союзників. Але ну, це занадто велика територія, і вони, росіяни, самі вже буквально вчора, здається, бачив десь їхню нову статтю, вони прекрасно пишуть заголовок, що якщо ми не вб'ємо усіх українців або не виженемо усіх українців з їхньої території, ми будемо мати смертельного ворога на все життя. Вони це вже розуміють, вони вже цього не ховають. Тобто вже немає ніяких там, типу, там, захист русскоговорящих або, або що. Тобто вже всю цю шелупонця все злітає. Вони розуміють, що вони мають серйозного ворога, якого вони недооцінили в двадцять другому, а ми маємо ще більше і більше нарощувати свої скіли, прокачувати. І, відповідно, Ну, не, не тим, хто п'ятдесят плюс е, треба воювати, не, не тими. Воювати треба не кількістю в цілому, тобто ми кількісно їх ніколи не переможемо. Воювати треба технологічно і, е, і от тому знову і знову ми говоримо про молодь, яка так чи інакше прийде на наше місце.
Люди з культури, зокрема, такі як ви, вони створюють якісь проєкти, які саме і приваблюють молодь.
Подивимося, наскільки це спрацює насправді, е, те, що у війську зараз ніби перебувають там і Святослав Вакарчук, і Хливнюк, і, і багато хто ще. От, ну, якщо ми говоримо там про медійні персони, там, таких як Сергій Вікторович Жадан, так, ми бачимо його постійну роботу, ми бачимо його роботу як волонтера на початку повномасштабки та й до того. Бачимо його зараз красивий похід, такий от прямо от під софітами в Хартію, і це дуже-дуже правильно. Тобто це прям такий приклад на одвагу, який гарантовано має впливати на молодь. А головне, щоб це було щиро і це правда приносило користь, щоб це були ці медійні обличчя не на папері, вони були військовими, а вони насправді робили свою справу. Тому що, наприклад, журналіст Кіпіані, історик, він гарантовано точно буде більше приносити користь, якщо буде займатися тим, чим займався профільно і професійно все своє життя, тобто будучи істориком. Він теж зараз в Хартії, і ті проекти, які він робить для хартійців, його інтерв'ю, там, ну, які Жадана, то, то це важливо. А якщо людина м- ніби числиться як там Козловський, я не знаю, в армії, я не знаю, чим він там може займатися. Ну, співати в оркестрі – ок, є така військова професія – співати в оркестрі. Якщо він не співає в оркестрі, тоді я питаю, що він там робить.
Як культура може сприйня... може вплинути на сприйняття війни, зокрема в іноземців? Я знаю, що ви брали участь у зйомках фільму режисера з Франції.
Так, пан Олів'є приїздив до України, і ми були одні з його героїв цього документального фільму про музикантів чи артистів на, на війні. Він багато де об'їздив, багато чого бачив. Ну, мені здається, що він більше хотів показати е, про те, що люди такої зовсім, ну, не мілітарної професії е, пішли захищати, пішли до війська, пішли захищати своє, і, е, і що ми, тобто, не просто нація воїнів, а Ну, ті, хто можуть ними стати. Тобто воїном можна навчитися все ж таки, як не крути. І через нас, через артистів, мені здається, це, можливо, легше так довести, показати іноземному глядачеві от війну нашу зсередини.
Е, Когось із побратимів ваших, які знімалися в цьому фільмі, е, вже хтось вже загинув?
Він якраз потрапив, це був червень минулого року, двадцять четвертого. Якраз ми прощалися з моїм побратимом, з Денисом Капітуровим, позивний «Фламінго». І цей фільм, зокрема, також присвячений йому. Денис досить відома в Дніпрі особистість, він і організатор фестивалів, і режисер, зокрема, він знімав один з наших кліпів «Гопниця». Подивіться в Ютубі, ну, така кіношна дуже робота, дуже потужна робота, як для Дніпра, як для людини. Це його було, ну, напевно, таке м, перше велике кіношне, кіношно-музичне відео. Ми разом з ним пішли до сто двадцять восьмої бригади, зараз вона дикеполе називається, от двадцять четвертого лютого, двадцять шостого. Поруч були в окопах, і от він загинув в кінці травня, помер на початку червня від поранень, тут уже в Дніпрі.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну.
Зараз ви продовжуєте чим займатися у війську і наскільки, на вашу думку, е, важливо, от е, написано про вас, що ви займалися українізацією в Дніпрі протягом довгих років. Е, Що, на вашу думку, ще потрібно робити у війську? Це не українізація, а що, можливо, якось по-іншому це сформулювати?
Ну, напевно, все ж таки гуманітарні питання, вони відходять на другий план у війську, і займатися, ще раз і ще раз кажу, треба нам з молоддю. Хоча пару годин е- Ще якоїсь практичної національно-патріотичної підготовки в наших вишкольних таборах, в наших, там, де проходять Б З В П, у нас на полігонах, я б додав би. Бо, щиро кажучи, особливо серед другої, третьої хвилі мобілізованих, це так званих бусифіцированих, да? Ну, правда, бувають такі просто питання у людей виникають дивні. Ну, люди точно не навчалися в школі, і багато хто з них не вміє писати. Це, ну, це наша реальність, тому давайте не будемо дивуватися, давайте не будемо один одному брехати. Нас перші хвилі добровольців вибили, вибили фізично. Друга хвиля, хто отримали е, повістки, пішли і стали добрими вояками, чи там дядьки п'ятдесят плюс, які пішли, вони теж вже стерлися. Тобто і зараз ці чоловіки, яких ловлять по селах у нас, чи там біля генделиків і так далі, ну і вони скоро закінчаться. Це що далі будемо робити, взагалі велике питання. Я маю надію, що в нашої влади є відповіді на ці питання, але от особливо ці треті хвилі, їм трошки треба і про історію наших стосунків з Росією розповідати, і е, в цілому трошки загартовувати їхню психологію, розуміти, для розуміння того, що це, ну, все так просто не закінчиться, що так не буде, що от вона закінчилася війна і все. Тому, тому все одно повертаємося до того, що я казав з самого початку, ми маємо працювати з дітьми і підлітками. Ми маємо на уроках історії розповідати, в кого стріляти, на уроках там військової підготовки, з чого і як стріляти і так далі.
Я вам дякую за цю розмову.
Навзаєм. Дуже приємно.
Дякую. З нами у проєкті «Позивний Україна» був Тимофій Хом'як, старший лейтенант Збройних сил України, арт-менеджер, музикант, фронтмен гурту «Вертеп». Слава Україні!
Героям слава!
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».